Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи та не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую вам, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи, чи в Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, запитати нас ті речі, які вас цікавлять. Ми з Юлею спробуємо ці е, запитання зачитати в прямому ефірі, на них відповісти, якщо будемо мати відповідь. Ну і теж нагадую вам і заохочую писати, звідки ви дивитеся, слухаєте ефіри «Голос Америки» Українською. Нам такі коментарі приємно завжди читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать наші ефіри. Почнемо сьогоднішню програму з візиту важливого Дениса Шмигаля у Вашингтон.
Угу. Так.
Юлі, так що ми знаємо?
На цю мить ми знаємо, що Денис Шмигаль прибув до Пентагону. Там його зустрів міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І вони, власне, будуть вести переговори. Після того у Дениса Шмигаля також запланована низка інших зустрічей впродовж його кількаденного візиту до Сполучених Штатів. Але більше про це ми можемо поговорити з нашою колегою Іриною Шинкаренко, яка сьогодні працює у Пентагоні і, власне, чула перші заяви від міністра оборони Сполучених Штатів, від прем'єр-міністра України. Ірино, вітаю, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю.
Ірино, якщо ми говоримо про те, взагалі, в якій атмосфері зустрічали українського прем'єр-міністра, я знаю, що ти була на церемонії урочистій в Пентагоні. Розкажи взагалі, в якій, в якій атмосфері це все відбувається і що відбувається просто зараз?
Остапе, Юлю, про все розкажу. На жаль, не можу показати, тому що за правилами безпеки і роботи журналістів тут не дозволено знімати, тому про все розкажу. Хоча це другий візит Дениса Шмигаля до Пентагону за час війни, зустрічали його як і минулого року, так і цього року урочисто. Він прибув сюди на такому авто, перед яким їхала колона мотоциклів, а зустрічав на східцях Пентагону міністр оборони Ллойд Остін із почесною вартою. І почесна варта тримала прапор України та США, а також Коли міністр оборони США Ллойд Остін зустрівся з Денисом Шмигалем, вони обидва послухали гімни України та США. І а, разом із а, Денисом Шмигалем в українській делегації а, була також посол України у США Оксана Маркарова. І ще хочу зазначити, що зараз тривають переговори Дениса Шмигаля разом із Ллойдом Остіном за зачиненими дверима. Пресі дозволили бути лише буквально перші кілька хвилин присутніми. І е, ми помітили, що одна е, учасниця команди е, Ллойда Остіна, яка була присутня на переговорах, вона е, вдягнула е, вишиту сорочку на ці переговори, тому можна сказати, що зустрічають прем'єр-міністра України доволі гостинно.
Так, це була Селест Воландер, якщо ми не помиляємося, це заступниця міністра оборони.
Так.
І а, ми теж помітили, Ірино, що вона була вбрана дуже гарно українську вишиту сорочку.
Ірино, які заяви вже зараз пролунали на початку від міністра оборони США Ллойда Остіна і від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля? Що ми від них почули важливого?
Як я вже сказала, пресі дозволили побути лише перші кілька хвилин під час їхньої зустрічі, тож розповім про те, що ми почули під час таких, так би мовити, вітальних заяв. Ллойд Остін пригадав, що приймав Дениса Шмигаля у Пентагоні рік тому, коли війна Росії в Україні була, повномасштабна війна була лише на початковій стадії, і він наголосив, що за цей рік Україна досягла значних успіхів. Зокрема, Ллойд Остін пригадав успішне звільнення Київщини, Харківщини, Херсона. Він наголосив, що США підтримуватимуть Україну до перемоги, і також, що США разом з іншими країнами націлені на те, аби Росія понесла відповідальність за усі злочини. А своєю чергою Денис Шмигаль подякував Америці за підтримку, і він наголосив, що кожен наданий США долар використовується в Україні за призначенням. Він подякував, зокрема, за танкову коаліцію, створену разом зі США, але водночас зауважив, що Україні потрібно більше зброї, зокрема літакова коаліція, і пригадав про літаки еф п'ятнадцять та еф шістнадцять. І якщо ми можемо, давайте послухаємо пряму мову.
Я впевнений, що ми задовільнимо оборонні потреби України протягом цієї весни і надалі. І як неодноразово заявляв президент, ми будемо поряд з Україною стільки, скільки буде потрібно.
We will win this war.
Ми виграємо цю війну, але щоб досягти цього швидше і з меншими втратами, Україна потребує інтенсивної військової допомоги, більше систем протиповітряної оборони, щоб мінімізувати ефект від російських авіаударів, більше важкої артилерії і боєприпасів.
But to achieve it faster and with fewer casualties, Ukraine needs intensive military support, air defense that minimize the impact of Russian air, more heavy artillery, more and ammunition for them.
Ми також просимо ще раз розглянути можливість надати Україні ракети великого радіусу дії.
We also ask you for reconsider the possibility of providing Ukraine with long-range range.
Щоб захистити себе і Європу, нам потрібне важке озброєння і літаки.
Ще хочу зауважити, що візит Дениса Шмигаля до Пентагону та до США загалом відбувається на тлі таких подій, як підготовка очікуваного контрнаступу Збройних сил України, а також ймовірного витоку засекречених даних про ймовірні плани української армії. І щодо цього напередодні візиту до США американські журналісти поспілкувалися із Денисом Шмигалем, і він дав короткий коментар, в якому наголосив, що жодна із країн-партнерів не тисне на Україну в питанні того, коли саме їй проводити контрнаступ. І також він наголосив, що жоден ймовірний витік інформації не вплине на здатність української армії відвоювати свої землі. Для цього потрібно лише більше зброї. І ось чому ще важлива сьогоднішня зустріч. Вона відбувається напередодні зустрічі міністрів оборонних відомств у форматі «Рамштайн». Зі ЗМІ стало відомо якраз напередодні, що нова зустріч «Рамштайну» має відбутися двадцять першого квітня, тож на, на цій зустрічі головуватиме Ллойд Остін, тож у Дениса Шмигаля, очевидно, зараз є гарна нагода поспілкуватися з міністром оборони США перед одинадцятим «Рамштайном».
Угу.
Юлю, Остапе.
Безумовно, Ірино, якщо ми говоримо взагалі про інші можливості, з ким ще буде спілкуватися Денис Шмигаль, а що відомо про деталі його візиту, за чим ти будеш також стежити і з ким іще очікувати зустрічі, яка головна мета цих зустрічей?
Візит Дениса Шмигаля до Вашингтона триватиме до кінця тижня. Окрім зустрічі у Пентагоні, на порядку денному його візиту це перемовини з міністрами торгівлі та фінансів США. За нею ми будемо слідкувати. Також Денис Шмигаль візьме участь у великому заході Spring Meetings, весняні зустрічі, який проводить Міжнародний валютний фонд та Світовий банк, за чим ми також стежимо. І напередодні візиту у своїх соцмережах Денис Шмигаль анонсував, що в рамках цих зустрічей готуються нові угоди та домовленості для посилення економічної стійкості України. А ми знаємо, що Світовий банк та ем ве еф є одним із найбільших донорів для України, і саме у квітні ем ве еф виділив новий транш у два мільярди сімсот мільйонів доларів. Тож потреби в Україні, за оцінками цих установ, потреби України є значно більшими, близько чотирьох мільярдів на місяць, тож говорити тут є про що. І ще хочу зазначити, що перед візитом до Вашингтона Денис Шмигаль побував у Канаді, і в ході цього візиту було оголошено про новий пакет військової допомоги. І тож тепер ми будемо уважно слідкувати за всіма подіями у Вашингтоні і чекати теж позитивних результатів для України.
Абсолютно, Ірино, чекаємо з нетерпінням на новини. І від тебе, зокрема, дякую дуже тобі, що знайшла час, можливість приєднатись до нас аудіозв'язком із Пентагона. З нами була Ірина Шинкаренко, і дійсно стежимо ми за візитом Дениса Шмигаля у Вашингтоні, за зустрічами, якими, які тут будуть відбуватися. І Ірина вже частково згадала про витік, потенційний витік інформації із Пентагону, документів, знімки, які зараз циркулюють у соціальних мережах.
Угу.
І задала реакцію Дениса Шмигаля, задала також реакцію тут, у Вашингтоні. І також, Юрій, знаєш, я звернув увагу на коментар сьогоднішній Олексія Резнікова, це міністр оборони України.
Коли його запитали в Києві журналісти, як він може прокоментувати ці знімки, які з'явилися в мережі, він сказав, що за його оцінками на них є мікс правди і неправди, правдивої та неправдивої інформації, але навіть та інформація, що начебто виглядає як правда, вона вже не є актуальною, каже Олексій Резніков. Ми пам'ятаємо, що на тих знімках, які циркулюють зараз в мережі, на них начебто є інформація, яка стосується а, лютого та березня цього року. А, і прокоментував також вперше а, цю історію міністр оборони США Ллойд Остін. Вчора він а, мав нагоду поспілкуватися із журналістами, запитали його і насправді кілька речей так про те, як відбувається розслідування. Ллойд Остін сказав, що заглянуть, по суті, у кожну шпоринку і зроблять все можливе, аби з'ясувати масштаб цього витоку, хто за ним стоїть, і притягнути до відповідальності, якщо це був якийсь такий навмисний дійсно витік а, цієї інформації. Щодо питання, як ця історія може вплинути на контрнаступ України, як може вплинути на бойову готовність української армії, Ллойд Остін сказав так, можемо зараз послухати його коментар.
I just spoke with uh, my counterpart uh, in Ukraine today, uh, Minister
Я щойно розмовляв зі своїм колегою з України, міністром Олексієм Резніковим, і ми обговорили низку питань, як це зазвичай і робимо.
We talked about a number of issues, but uh, as we typically do. But he and the leadership remain focused on the task at hand.
Але він і українське керівництво залишаються зосередженими на поставленому завданні.
And I have every confidence that uh, they will do what uh, good leaders, great leaders do.
І я абсолютно впевнений, що вони зроблять те, що роблять хороші лідери, чудові лідери.
Uh, they will fight the enemy and, and not uh, be driven by a, a specific plan.
Вони боротимуться з ворогом і не керуватимуться якимось конкретним планом.
They have a great plan to start.
Українці мають багато спроможностей, необхідних для досягнення успіху.
They have uh, uh, much of the capability that they need to uh, continue to be successful.
Ми підготували величезну кількість їхніх військ.
We trained uh, an enormous number of troops.
Ми надали значну кількість техніки. Гадаю, в Україні вважають, що вони у досить хорошій позиції.
We provided uh, a substantial platforms.
А ми зосередимось на тому, аби продовжувати надання безпекової підтримки та спроможності, аби вони могли і надалі досягати успіху, коли вирішать розпочати наступальні операції.
Uh, and, uh, and so I think, uh, I think he feels that he's in a, in a pretty good position. And we'll stay focused on continuing to generate uh, security assistance capability.
І багато нас питають всі дні, як ця історія із можливим витоком документів може вплинути на подальшу військову підтримку України. Ллойд Остін частково сказав, але перед тим ми чули також і коментарі з Білого дому і з Пентагону про те, що жодним чином це на підтримку США України не повпливає. Як і раніше обіцяли Сполучені Штати підтримувати Україну скільки, скільки знадобиться, так це і буде відбуватися. І надалі надаватимуть зброю та боєприпаси для ефективної оборони та повернення своїх територій. Тому тут, в принципі, за словами Білого дому, Пентагону, хвилюватися нема причин. Будемо стежити знову ж таки за можливо якимись оголошеннями про майбутню військову підтримку.
Та деякі експерти, насправді, з яким спілкувався Голос Америки, говорять про те, що ця ситуація може негативно вплинути на Україну з точки зору того, що якщо виявиться, що частина цих документів є правдивими, то це не гратиме на руку українським планам, адже ніхто не хоче, щоб ворог знав, які плани є у армії. Однак, як наші колеги із грузинського відділу поспілкувалися із Беном Годжесом, ви його добре знаєте, він є військовим аналітиком, раніше він був командувачем армії США у Європі. І на його думку, в найбільшому програші можуть бути Сполучені Штати, тому що це потенційно, якщо виявиться, що документи є автентичними, принаймні частина з них, це може підривати довіру союзників. З точки зору впливу на контрнаступ України, він вважає, що це не матиме аж такого серйозного впливу, адже навіть якщо Росія могла дізнатися про якісь певні плани, хоча він не думає, що це сталося, він вважає, що Росія не має достатньо сил, щоб завадити цим планам. Давайте, власне, послухаємо його коментар і повернемося до обговорення.
It's damaging when that sort of thing happens because uh, the relationship we have with other countries, uh, the intelligence sharing relationships, of course, are based on trust.
Це шкодить, коли трапляються такі речі, тому що наші відносини з іншими країнами, поширення розвідданих, звісно ж, засновані на довірі. І якщо інші країни вважають, що ми не можемо захистити секретну інформацію, вони не захочуть ділитися з нею.
And if other countries believe that we cannot protect classified information, uh, they become reluctant to want to share it.
Це один з аспектів. І, звісно, ніхто не хоче, аби ваші вороги дізналися про те, що ви знаєте про них.
So that's, that's one aspect of it. And then, of course, you never want your enemy to know what you know about them.
Тому що з цього вони можуть визначити, як ми це дізналися. З іншого боку, я не думаю, що були розкриті якісь конкретні українські військові плани.
Uh, and because from that, they can also sort of perhaps figure out, how did we know that?
І, відверто кажучи, багато цієї інформації вже було у доступі два чи три місяці тому.
And so they start rolling up whatever it was that helped us.
Тож я не думаю, що це завдасть шкоди майбутньому наступу України, коли б вони його не розпочали.
So it's damaging to that extent.
І я не думаю, чесно кажучи, що росіяни достатньо спритні, щоб мати змогу щось з цим зробити, навіть якщо вони отримали доступ до чогось, що вони могли б використати.
On the other hand, I don't think there were any specific war plans, Ukrainian plans that were revealed or exposed. Frankly, a lot of the
І от наш глядач Тарас Пушкар сьогодні і вчора питав кілька разів про вплив, власне, цього потенційного витоку. І, зокрема, він питає про Атакамс. Чи могло це мати вплив на непостачання Сполученими Штатами і партнерами Атакамсів? І він питає, чому тема Атакамс повністю зникла з ефіру. Вона не повністю зникла з ефіру. Ви почули, можливо, сьогодні від Дениса Шмигаля. Він знову порушив це питання. Він сказав, що він закликав Сполучені Штати надалі надати більш далекобійну зброю. Зокрема, це можуть бути Атакамс. Але також Бен Годжес, з яким спілкувався грузинський відділ «Голосу Америки», він вважає, що якщо частина з цих документів, яка витекла в інформаційний простір, в інтернет, якщо вона є правдивою, він звернув увагу на документи, які стосуються браку протиповітряної оборони, саме боєприпасів до протиповітряної оборони. І він вважає, що Сполучені Штати, це має спонукати Сполучені Штати якраз надати більш далекобійну зброю Україні, зокрема Атакамс, а також літаки, щоб українці мали змогу вражати бази росіян у Криму, щоб росіяни не могли здійснювати звідти повітряні атаки. Давайте послухаємо цей коментар.
Information about air and missile defense ammunition.
Мою увагу привернула інформація про боєприпаси до протиповітряної та протиракетної оборони.
That, that got my attention. Um, I've always assumed that they did not have enough, and, and they're having to use so much.
Я завжди вважав, що їм цього не вистачає, адже вони дуже багато цього використовують. Тому якщо ці документи автентичні, а ми не знаємо, чи це так, але якщо ці дані точні, тоді адміністрація повинна не лише намагатися забезпечити ще більше такого озброєння, але вона також має переглянути питання щодо надання їм еф шістнадцять або інших літаків, які можуть допомогти.
So if this report, if it's accurate, and we don't know that it is, but if it's accurate, then the administration should not only be um, scrambling to, to get more, but also, I mean, we gotta re- revisit this uh, issue of providing them F sixteens or some sort of fixed-wing aircraft that can help.
І ми маємо їм допомогти, чи то з еф шістнадцять, чи Атакамс, або бомбами малого діаметру для наземного запуску, або різними типами потужностей для завдання ударів на великій відстані, які перешкодять Росії у використанні Криму як бази для завдання ракетних ударів.
And we've got to help them, whether it's with F sixteens or ATACMS or the ground-launched small diameter bombs or the uh,
Ось така думка Бена Годжеса. І не лише він, не лише експерти про це говорять, і також на офіційному рівні йдеться про це. Про це можемо теж поговорити детальніше згодом, але зараз, бачу, приєднуємо Богдана Цюпина, нашого європейського кореспондента, і з ним можемо можемо поговорити про наступну тему нашого сьогоднішнього ефіру, про візит Джо Байдена до а, Британії, до Ірландії, про що цей візит, які його є основні акценти. Богдане, вітаю тебе, дякую, що знайшов час приєднатися до нашої розмови.
Вітання.
Ми знаємо, що сьогодні Джо Байден вже буквально майже годину тому прибув до Дубліна, до Ірландії. Перед тим він був у Північній Ірландії, в Белфасті, де бачився, бачився, зокрема, із британським прем'єром Ріші Сунаком. Богдане, про що вони говорили? На чому був наголос от їхньої двосторонньої зустрічі і двостороннього партнерства США та Британії?
Що стосується теми переговорів американського президента Джо Байдена з британським прем'єр-міністром Ріші Сунаком, то головний наголос, наприклад, у заяві, спільній заяві, оприлюдненій американською та британською стороною, робиться на е, відзначенні е, на річниці, двадцять п'ятій річниці так званої угоди е, Страсної п'ятниці чи, е, чи угоди Белфастської угоди, яка поклала край десятиріччям громадянського кривавого конфлікту у Північній Ірландії. На цьому найголовніший робиться зараз наголос. двадцять п'ять років – це серйозна дата, і справа в тому, що для досягнення цієї угоди була потрібна серйозна допомога Сполучених Штатів. Фактично, США були посередниками, вони сприяли тому, щоб Британія з Ірландією знайшли спільну мову, щоб пішли на певні компроміси так звані юніоністи у Північній Ірландії, переважна більшість яких протестанти, які виступають і тоді особливо виступали, і навіть зі зброєю в руках за збереження Північної Ірландії у складі Сполученого Королівства з Великою Британією. І з іншого боку були так звані республіканці, або їх деколи ще називають націоналісти, які переважно католики, котрі прагнуть воз'єднання з Ірландською республікою на півдні. І саме це найголовніше, про що, про що говорили е, два лідери, тому що насправді мирний процес Північної Ірландії, чи в Ольстері, як ще деколи називають цю територію, він просунувся, але, на жаль, не все, не все ідеально. Є побоювання щодо майбутнього е, в цьому, в цьому регіоні, і це було найголовніше. Інша справа, напевне, надзвичайно важлива саме для британської сторони, це економічна торговельна співпраця зі Сполученими Штатами. США дуже важливий партнер для Британії, особливо після виходу Британії з Європейського Союзу. Досі, на жаль, ще для, особливо для Британії, не укладено окремої торговельної, нової торговельної угоди, тому що коли Британія була в Європейському Союзі, діяли правила торгівельної угоди між Є С і, е, і Америкою. Тепер британці після виходу з Європейського Союзу намагаються укласти нові угоди, і виходить, що, зокрема, зі Сполученими Штатами надії на швидке досягнення такої угоди не виправдалися. Ну і, власне, власне, це найголовніше.
Богдане, так. Богдане, якщо ми говоримо про, знову ж таки, двадцять п'яту річницю укладення цієї Белфастської угоди або угоди Страсної п'ятниці, сьогодні президент Байден також виступав у Белфасті в одному з університетів із промовою з нагоди цієї двадцять п'ятої річниці. Чи всі ем, вважають, що Джо Байден правильний посланник цієї ідеї е, миру, і чи всі ставляться е, спокійно до того, що саме президент Байден виступає з цим посланням?
Е, так, Юлю, я вже згадав про важливу роль, яку відіграли Сполучені Штати у досягненні тієї мирної угоди, яка, як би там не було, але все ж таки тримається вже двадцять п'ять років, і попри політичні проблеми, все ж таки в Північній Ірландії панує відносний мир порівняно з тим, що, що було. І Джо Байден, до речі, він відігравав роль у сприянні досягнення миру на, на острові в Ірландії з ще з часів, коли він був сенатором, ще до, до того, як він, як він був віце-президентом, потім тепер президентом, очевидно. Тобто історія його взаємодії з Ірландією – це і особиста. Зокрема, ті, хто дивився вчора брифінг, ми розмовляли про те, що Звичайно ж, пан Байден вважає себе ірландцем, називає себе ірландцем, на додаток, очевидно, до того, що він американець, і він відвідає, зокрема, місцевості, звідки походять його, його родини з, з обох боків. Але коли йдеться про Північну Ірландію, то все ж таки ці проблеми, які ще залишаються в Ольстері, вони проявили себе і зараз. Тобто, наприклад, зараз місцевий самоврядний орган, так званий парламент Стормонт у Белфасті, не працює вже, вже кілька місяців. Чому? Тому що католицькі партії ірландські і протестантські, і юніоністські партії не хочуть співпрацювати через різнобачення ситуації, що склалася після Брекзиту у зв'язку з врегулюванням торгівельного кордону між, між Британією і рештою Європейського Союзу. Тому що зараз виявилося, що після Брекзиту в Ірландії пролягає кордон між Сполученим Королівством і Європейським Союзом. І це треба якось, якось вирішити, якось влаштувати. Досі ця проблема не знайшла вирішення. І присутність навіть американського президента не змогла підштовхнути вирішення цього питання. Більше того, зокрема з юніоністського, так званого протестантського боку, сьогодні пролунали застереження на британському загальнонаціональному телеканалі пролунали заяви представника Ольстерської протестантської партії про те, що оскільки президент Байден називає себе католиком і ірландцем, оскільки він фактично більш прихильний до, до республіканців ірландських, тоді, отже, його не можна вважати неупередженим чи, чи нейтральним, так би мовити, арбітром у цій ситуації. Хоча, насправді, якщо можна собі дозволити трохи, е, трохи аналізу в цій ситуації, то я би сказав, що, звичайно, позиція США – це одне, і, скажімо, погляди американського президента, який вважає себе ірландцем-католиком, це також окрема справа. Внутрішні проблеми Північної Ірландії достатньо складні для того, щоб зіпсувати ситуацію і без зовнішніх чинників.
Абсолютно. Історія так, Богдан, дійсно, Ірландії, Північної Ірландії, Британії дуже складна, багатошарова і, і заплутана. А, але якщо ми говоримо про візит і що буде далі? Ну, питають, до речі, наші глядачів, питають, який порядок денний далі в Джозефа Байдена. Я вже сказав на початку, що він от в Дубліні вже прибув і бачили ми кадри з столиці Ірландії. А, Богдане, що далі заплановано? Чи які будуть, будуть плани в Джо Байдена? І, і чи говорить, чи говоритиме він про Україну протягом свого цього візиту?
Щодо, щодо розмов про Україну, знову ж таки, вчора, коли ми з Юлею розмовляли про, про цей візит Байдена до, власне, північній, до Північної Ірландії, то ми згадали про те, що представник Білого дому Джон Кірбі, коли розповідав про те, що американський президент здійснює, здійснює цей візит, то він вважав за потрібне окремо наголосити на тому, що Ірландія, очевидно, він мав на увазі Ірландську республіку, підтримує Україну дуже потужно. Зовсім не так, як Велика Британія, очевидно. Велика Британія – величезна військова потуга, член НАТО, це велика країна, член також Великої Сімки, Ради безпеки, постійний член Ради безпеки ООН і так далі, і так далі. І очевидно, що Велика Британія надає величезну військову потужну, потужну допомогу. Але на цьому під час цього візиту не наголошують. Головна частина все ж таки цієї поїздки американського президента – це Ірландія. А Ірландія, звичайно ж, набагато менша країна. Це країна, яка не входить до військових блоків і вже понад сотню років дотримується політики нейтральності. Попри це, вона допомагає Україні гуманітарно. Це відзначили у Білому домі, як, як ми це вже заявили. І, зокрема, те, що, що майже вісімдесят тисяч українських біженців отримали притулок в Ірландії. Ймовірно, що про це буде згадано ще в одному з виступів, я припускаю, американського президента Джо Байдена в Ірландії. Ми знаємо, що зараз він у Дубліні, у нього будуть зустрічі з, з ірландським прем'єр-міністром і, і президентом. Але далі це, я би сказав, таке поєднання приємного з корисним, ймовірно, тому що американський президент Джо Байден відвідає спочатку одну місцевість на, на сході Ірландії, звідки походить його одна частина, і навіть кажуть, що він там зустрінеться з якимось своїм е, далеким, далеким родичем, е, членом, членом його сім'ї. А потім е, вже ближче до п'ятниці е, він перелетить на іншу, на інший край е, острова Ірландії і буде в західній частині, е, де, виявляється, є в нього також коріння. Е, Чи буде там йтися про Україну в одному з його виступів? Побачимо, побачимо. Але, скажімо, у спільній заяві, яка, яка оприлюднена у Лондоні за підсумками зустрічі, зустрічі з Ріші Сунаком, британським прем'єр-міністром, немає згадки про російську війну проти України, немає згадки про Україну.
Будемо стежити.
Я не, чесно кажучи, це досить нетипово. Зазвичай ми звикли до того, що упродовж цієї страшної російської війни будь-яка зустріч таких таких представників таких держав, як США, Велика Британія, супроводжуються хоча б згадкою, хоча б символічним, символічною згадкою про підтримку України, про, про осуд Росії. Зараз таке враження, що на цьому, на цьому не вважали за потрібне зупинятися, принаймні поки що. Далі побачимо.
Ну, побачимо, дійсно, будемо стежити. Богдане, дякую дуже тобі за твій аналіз, за розповідь про поїздку Джо Байдена до Ірландії та Британії. Повернемось до цієї теми також ще обов'язково.
Якщо ми говоримо про інші теми, то також напередодні тут у Вашингтоні зустрілася Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, із Матеушем Моравецьким із Польщі. І вони говорили, зокрема, про підтримку Сполученими Штатами партнерів у Європі. Якщо маємо нагоду, можемо послухати їхні заяви.
When we first spoke over a year ago, uh, it was to coordinate our respective responses after Russia launched its attack on Ukraine.
Коли ми вперше розмовляли понад рік тому, це було для координації наших відповідей після того, як Росія почала свій неспровокований напад на Україну. Відтоді я їздила до Варшави в березні дві тисячі двадцять другого року, де ви люб'язно прийняли мене.
I have since traveled to Warsaw in March of twenty twenty-two, where you me, and we demonstrated to the world the strength of our alliance in the face of Russia's aggression.
І ми продемонстрували світові силу нашого альянсу перед обличчям агресії Росії. Ми дуже чітко заявили, і президент Байден також дуже чітко заявив президенту Дуді, що зобов'язання Сполучених Штатів перед нашими союзниками по НАТО є твердими.
While there, it was also my honor to meet with President Duda, to meet with Polish and American troops who are working together and, um, and working to defend NATO's eastern flank.
І зобов'язання Сполучених Штатів фактично призвели до збільшення кількості військ, як ви знаєте, які ми направили до Польщі.
We have been very clear, and the president has been very clear, President Duda as well, that the United
Фактично ми створили новий постійний штаб армії через це.
Putin will not stop in Ukraine. I'm
Путін не зупиниться в Україні, я в цьому абсолютно впевнений.
sure of that. But that's why all three nations must unite and stop Russia before it is.
Ось чому всі три країни повинні об'єднатися і зупинити Росію, поки не пізно. Стара Європа вірила в угоду з Росією, і стара Європа провалилася, але є нова.
All Europe believed in an agreement with Russia.
На цьому, друзі, будемо наш ефір закінчувати. Продовжимо ці теми обов'язково згодом в програмі «Часами о двадцять другій». В брифінгу побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми.